Уявляємо собі Європу одразу по завершенню Першої світової війни. Але замість танків крокуючі мехи, замість знайомих держав нові фракції, а кожен конфлікт вирішується не лише зброєю, а й політичними інтригами. Саме такий вигляд має Iron Harvest – дизельпанкова стратегія від студії King Art Games, яка нещодавно ще й анонсувала власний проєкт у світі Warhammer 40 тисяч. Тому із похмурими воєнними сеттингами тут точно вміють працювати. Iron Harvest переносить нас в альтернативну історію Європи, яка натхнена роботами художника Якоба Ружальського. Вони добре знайомі фанатам настільної гри Scythe. Тут немає Німеччини, Імперської Росії або Британської імперії. Натомість маємо Паланію, Русвєт і Саксонію. І кожна з них бореться за вплив у світі, який так і не оговтався в результаті Великої війни. А з поверненням Operation Eagle до цієї боротьби долучається ще й Юсонія, місцевий аналог Сполучених Штатів. Незважаючи на всі ризики, котики вдягнули військову форму і занурилися в цей світ крокуючих мехів, альтернативної політики і війни, де кожен крок має значення. Геймплей. Гра являє собою досить збалансовану стратегію в реальному часі. Якщо чесно, закривши очі на сеттинг, котики віднесли гру до стратегій типу Company of Heroes або Warhammer 40 тисяч Dawn of War. Про що мова? Зрозуміло, що у вас є певний баланс між юнітами. Тобто війська, які ефективні проти піхоти, війська ефективні проти мехів, війська підтримки, типу інженерів або медиків і так далі. Але окрім самого балансу військ, велику роль грає використання місцевості і укриттів, а ще атаки у фланги або тил. Ось цим гра досить подібна до Company of Heroes. А от наявність на карті ресурсних точок і точок перемоги, невеликого розміру бази і досить активні тактичні дії – це навіює вайби Dawn of War. Зрозумійте нас правильно. Ми в жодному разі не стверджуємо, що Iron Harvest – це калька геймплейних механік. Ні, навпаки. Гра достатньо самобутня, але типів стратегій в реальному часі досить багато. Тому ми вирішили знайти більш-менш подібні проєкти і провести певні паралелі. Але все ж таки переходимо до подробиць. У грі доступні 4 режими: сюжетна кампанія, завоювання світу, одиночні місії і мультиплеєрний режим. Сюжетна кампанія не лише дає нам розуміння основ гри, але й розповідає досить цікаву історію трендеця, який коїться в світі Iron Harvest. Тут ми і ближче знайомимося з героями і негідниками, розуміємо мотивацію і взагалі, як цей весь капець почався і для чого його починали. Завоювання світу теж вельми цікавий режим. Він пропонує нам відчути себе стратегом і на глобальній карті планувати завоювання як нічийних, так і територій противника. Чимось нагадує подібний режим у других козаках.
По відчуттям, цьому режиму гри не вистачає глибини, можливо, якісь критичні ресурси або бафи для військ, але наразі він відчувається порожнім. Якщо ви грали в цей режим, то поділіться, будь ласка, вашими враженнями в коментарях. Одиночні місії, ну тут все по класиці. Є мапи на 2, 4 і 6 гравців. Можливі різні налаштування штучного інтелекту противника, умов перемоги і умов гри як такої. Мультиплеєр – це мультиплеєр. Тут є і можливість робити кастомні катки, і можливість просто швидкої гри. Додатково є режим рангових боїв, так що змагальна складова в Iron Harvest теж є. Нації і підрозділи. Як ми вже казали раніше, в грі присутні 4 нації – Паланія, Русвєт, Саксонія і Усонія. Зрозуміло, що кожна з цих фракцій має рівні шанси на перемогу. І для того, щоб ви могли реалізувати ваш тактичний геній, всі нації збалансовані і в цілому мають схожий набір військ. Однак не можна сказати, що юніти різних націй – це одне й те ж саме, просто в різних текстурках. Розробники провели дійсно якісну і глибоку роботу, щоби кожна нація відчувалася іншою, гралась інакше, відкривала нові тактичні можливості. І це більше за все відчувається по механізованих юнітах, мехах і солдатах в екзоскелетах. Вони абсолютно відрізняються поміж фракціями. Важкі мехи русветів, більш мобільні палянці. І це грає подекуди вирішальну роль у вашому підході до бойового і чисельного складу вашого підрозділу, а ще на тактику на шляху до перемоги. Різне. Одразу скажемо, що очікувати від гри чогось революційного в жанрі стратегії в реальному часі однозначно не варто. Однак на що можна розраховувати точно, так це на якісну пропрацьовану гру, яка гідно наслідує кращі традиції жанру. Більш того, якщо казати про сюжетну кампанію, то вона подана дуже добре. Із дивного, ми, звичайно ж, розуміємо, що це альтернативна історія і все таке інше. Але ось чому у царського Русвєта комуністичні червоні зірки, де тільки не бачиш, і на кокардах, і на техніці, та й прапори біля царської резиденції якось підозріло схожі на сталінсько-ленінські. Ну, якось це випадає з логіки. Ну, ми вже мовчимо про відсутність хоч в якомусь вигляді України, хоча історично вона була більш ніж залучена в ці трагічні для нас події. Історія. У цьому світі по закінченню Першої світової війни Російська імперія не розпалась, Саксонія залишилась як мінімум при своїх, а постраждала Паланія, яку фактично розділили між собою Русвєт і Саксонія. Однак все і було б не так погано, лиш таємні організації не сплять, і революція також має здійснитися. Лиш цього разу не під проводом Леніна, а за керівництвом Распутіна.
Ну, добре. Ми так, чесно кажучи, не зрозуміли логіку подій із цією революцією, однак в цілому русвєти показані досить типово до своїх реальних прототипів. Жорстокі, зрадливі і підступні. Як болото не прикрашай, хоч зірочками, хоч триколорами, воно болотами залишиться. Так от, історія розбита на 4 взаємопов'язані кампанії за 3 основні нації, де головні діючі особи – це Анна Спалані, майже як Жанна Дарк, її брат Яник і Ольга за сторони Русвєту і принц Вільгельм з боку Саксонії. Ну і антагоністи в особі полковника Зубова і Распутіна. Все це завершується великою революцією у Русвєті. В цілому сама історія має вельми цікавий вигляд і непогану подачу. Грати із таким бекграундом однозначно приємно. І окрема п'ята компанія за Юсанію додає нового виміру конфлікту і проводиться як побічна історія до подій основної гри. Графіка і звук. Тут все приємно. Ефекти від вибухів, середовище, що руйнується важкими мехами, і це все під відповідний гуркіт великих гармат, кулеметні черги і тупіт залізних чудовиськ. Круте поєднання. З іншого боку, досить дивний вигляд має нативний режим озвучки, в якому персонажі кожної нації розмовляють на мові своєї протонації, ну тобто Полонія польською, Росвіт гуснявою і так далі. Чому дивно, бо персонажі в роликах розмовляють різними мовами і одне одного розуміють. Це точно дуже нетипово. Враження. Котики довгенько радились, але таки змогли дійти спільної думки щодо гри. В цілому, Iron Harvest сподобалась пухнастим, бо не так вже часто виходять достойні представники жанру RTS, тим паче такого масштабу, як Company of Heroes. Однак у гри є певні недоліки, і кілька разів довелося і зіткнутися з багами, і полазити в інтернеті щодо того, як реалізувати певні елементи управління. А це точно недолік. І тим не менш, тверді 4 механізовані котики із 5 у гри є. А ще рекомендація для поцінювачів жанру додати її до своєї бібліотеки. На сьогодні все. Відпускаємо вас грати в ваші улюблені ігри. Ну, звичайно, якщо електрика є. А якщо нема, то вона все одно з'явиться, бо Україна переможе і відбудується. Міцненько вас обіймаємо і дуже дякуємо нашим патрончикам. Ваша підтримка дуже приємна і дуже важлива. І ще, будь ласочка, не забудьте підтримати ЗСУ. Головне, грайте лише в якісні ігри, донатьте ЗСУ і слава Україні!